Вродила наша капусточка.
Це зараз виріжемо ту, що розсаду ти купляла на базарі. На туди клади. А у куску то що саме.
То у кусочку, то моя. Ну, домашня, з домашньої розсади. А це де була по буряках, це з купованої. Нічого не пропадає, листя.
У нас розсади б і своєї хватило, ну. Була на базарі, кажу, доцю, купи там десяток чи два, може, яка друга.
Ось і репнула, дивись.
Листя овечки поїдять.
Холодно. Сонце, ну воно таке.
Сьогодні дуже холодно, з морозом так точно. Я зараз наріжу де овечки, щоб поїли.
Ой, вітер який.
Вітер дуже холодний просто.
З півночі хмари йдуть, там північ. Через те й похолодало. Ну, а що нам ждать уже? Ай, яка гарненька. О, важка. Важка.
Головочки це отут маленькі, але вони дуже важкі.
Важкі. Вітер просто зносить.
Наташа овечкам віднесе.
Угу.
Яке сьогодні? 17 жовтня, доки її держать.
Пережила приморозок. Он яка, ух. Важка?
Важка.
Аж слюнки потекли. Ми ще не обідали. Ми ще не снідали. У нас перший прийом їжі ще через годину.
Нічого, люди добрі, витримати можна. Я вам кажу, мені, як уже 60 років жінці, витримати можна все.
Було б бажання.
Це хай ось залишиться.
Зараз я вам принесу. Ой, вітер який.
Чим дуже мені подобається інтервальне голодування, що не ходиш щохвилини на кухню і нічого не лизькаєш.
Нема оцих перекусів.
А то вранці поснідав, щось лежить, хочеш не хочеш, щось лизь і лизь і лизь. А так лизькання немає. Мені оце чим подобається.
Увечері сюди-туди ти вже лягаєш спати, а вранці, а вранці встала і води не хочеться.
Знов треба на кухню, ноги несуть.
Ну, воду насильно п'ю. А до обід щось кудись десь пішов, поробив, тут уже час злетів і сідаєш. І ще я вам одне скажу: така їжа смачна.
<laughs> Цінуєш усе.
О 12 годині, коли сідаєш їсти, то все таке смачне, що вам не передати словами. От сьогодні суп зварила, капусточку стушила, все без м'яса. На жиру тільки без м'яса. Хлопці в нас зараз не дуже до м'яса. І воно таке смачне, я вам скажу, що другий раз би сказав, так куди та юшка годиться, воно. А
Цінуєш усе.
ні, не то, що там якась побовтіха, і цибулька, і перчик там, і морковка, все. І я зараз варю супчик із сметанкою, заправляю сметанкою.
Вершковий.
Да, своє домашнє.
Ну, своя капуста краще. Набагато краще.
Так що хто хоче, витримати можна. Я одній свої знайомі предложила, вона каже мені, що і живу сама, і роблю все сама. Фізична праця. І ніяк не худаю. Не можу ніяк похудати. Я їй кажу, що переход на от таке, на інтервальне голодування. А як це? Ну, я їй розказала, та що ти, я не видержу. Ну, кажу, тоді не стогни. Що ж тут, кажу, видержувати? Дієти нема ніякої. Їмо ми все, що в нас є, що ми хочемо. Що я схотіла, те я й приготувала. М'ясо я можу їсти, і м'ясо, і все. Ну, я так не видержу. Зате скажу, знаєш, як кажу, може, я й не худаю. Я, ну, бачу, що по своєму.
Ну і вік уже ж таки.
По одежі я не бачу, бо я її не міряю. Кожний день ношу там, а по доці дуже гарно видно.
По мені видно.
І по собі я бачу, що от купаюся руками сюди-туди, я вам правду кажу. Кажу доці, та наче я похудала. Ну, вісов, звісно, немає, ну на лиці видно, що схудла. Ну. І кажу, похудаєш, не похудаєш, так як на організм легше. Дуже легше, люди добрі, на організм. І ввечері лягаю спать, не стогну, що я переїла, і желудок не стогне, і живіт не репається. І вранці я встала, зараз ось уже я, ще 11, мабуть, немає.
Та десь 11.
Скоро буде 11 година, кажу, пішли виріжемо капусту, а там якраз упораємося з цією роботою і якраз поснідаємо. І коли перший прийом їжі прийняв, Тоді вже до 6 часов якось не дуже й хочеться.
Не дуже й хочеться.
Буває, коли я не знаю, як доця, а я буває, коли от так 4:30, а ще щось з'їм. З'їла, тут 6 годин вечора підходить, ні, вже я не хочу. Вже я нічого мені не хочеться.
Їси через силу ввечері вже останній прийом, щоб тоді легше було на другий день до 12-ї дотерпіть.
Коли хоче хтось щось змінити в собі, от хочете ви похудати, ну поставте собі якусь ціль. А ще краще закохайтеся.
А це вже ділянка з своєю капустою, із своєї розсади. Куповане семено. Оце посередині точно знаю, що це аналог агресора. Такої агресора не було тоді в магазині, і мені порадили тут два сорти. Ну, я скажу, дуже хороша. Ось яка. Дуже збита.
Дуже,
Важка. Вона й схожа на агресор така ж. І листя таке ж мутненьке.
дуже така туга, туга, важка, просто як камінючка. Важка.
Тут різні, тут не тільки ці два сорти, що аналоги, а он якась, напевно, середня. Нам вистачить. Капусту білокрилка, слава Богу, не з'їла, відвоювали,
Боже, тут капусти хватить і нашим, і вашим.
що цього року, що минулого року дуже білокрилка нападала.
Ось яка головочка.
Дуже хороша. Зараз я пройдуся. Ну, ой, та, о Боже, вона як камінь. <laughs> Вона як камінь.
На тобі на одну руку.
Ану.
Держи однією рукою.
О, ого! Нічого собі!
Ну, тут дуже, дуже така збитенька вона.
А яка вага тоді оцієї? Боже, яка вона здорова.
Зараз побачимо.
Я її однією рукою не вдержу. Ой, капустяна троянда. Ух, качанчик який.
Ух, 5 кілограм це. Ой, диви, доцю.
Ух, точно, 5 кілограм. Бусіда 4.
5 кілограм. Так, я так на кілограми не, ну дуже важка.
Бусіда десь 4 кілограми, а то півтора бусі.
Тут 5-6 кілограм точно є оцієї капустини.
І багато її не треба, ну і погано, як немає капусти.
Овечкам обчищу. Це для нашої сім'ї багато, бо ми її так не поїмо.
Багато.
Ну, садиш, думаєш, не вродиш.
Да. Оце ось якась, не знаю. Середня якась. Вона тут була, он там дуже репалася і їли її, і ось порепана. Це все вівці поїдять, вона однесла.
А ну що?
Однесла, висипала, вони на мене дивляться, думають, що?
Ти подивися, вона не репнула, Наташа.
Не репнула, ні?
Ні. Вона так зложена. Ти подивись, вона всередині як і зложена, бачиш?
А,
Її в підвал ніхто й класти не буде.
слабо зложена вона, пустотіла якась.
Або поквашу, або овечки поїдять.
А цю ось і не вирізали. Дрібне не дорізали.
Овечкам все одно треба давати, яка
Овечки будуть їсти вітаміни. Вже не один рік даємо і
овечкам, курям. Давай, Соня, держи, держи, держи.
радісно, коли садиш, робиш, і воно ще і родить.
Отак кластимеш, щоб ці не було. Ще.
І ось скільки капусти у нас вийшло. Вона буде лежати тут тижнів два. Ну, якщо вже будуть великі там морози підходити, то сховаємо. Буде віддавати свою вологу, яка лишня, яка ще не потрібна в підвалі, бо і так підвал повний. Трішечки всохнеться і тоді краще лежатиме. І спустимо ми її в підвал. Так і пройшла годинка нашого до обіду. Ми підемо хто обідати, хто тільки снідати. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося, підтримуємо. Всім до побачення. Пообідаю і поведу бусінку гулять.